Від роботи кур'єром до махінацій на десятки мільярдів гривень. Сергій Курченко – одіозний український олігарх, якого називали гаманцем Віктора Януковича. Під час Революції Гідності бізнесмен втік до Росії. Тим часом в Україні та США проти нього розслідується низка кримінальних справ. Телеграф точка ю а нагадає, чим прославився Сергій Курченко, а також розповість, де він зараз і чим займається. Сергій Курченко народився у вісімдесят п'ятому році у Харкові. Після школи закінчив Харківський політехнічний інститут за фахом облік і аудит та інтелектуальна власність. У шістнадцять років почав працювати кур'єром в компанії «Експогаз», а вже за два роки став заступником комерційного директора компанії з дрібногуртової торгівлі. Вперше про Курченка публічно заговорили у дванадцятому році. Тоді, завдяки журналістським розслідуванням, стало відомо, що група компаній Курченка «Газ Україна» заробляє на державному газі. Паливо купувалося за пільговою ціною для населення, проте Курченко продавав його за ринковою вартістю мережам автозаправок. Крім того, «Газ Україна» наживалася на схемі так званого обірваного транзиту. Бензин та диспаливо, які за документами ввозилися для транспортування в інші країни без сплати податків, насправді залишалися в Україні. На цих махінаціях за правління Януковича олігарх зробив серйозні статки. Через це його почали називати одним із гаманців президента. При цьому сам Курченко запевняв, що розпочав свій бізнес іще за часів президентства Ющенка. Свої стосунки з Януковичем він пояснював тим, що вони обидва захоплювалися футболом, і заперечував більш тісні зв'язки. Отримуючи надприбутки, Курченко почав скуповувати різноманітні активи. Зокрема, він придбав харківський футбольний клуб «Металіст» і викупив одеський нафтопереробний завод у російського «Лукойлу». Також він став власником близько ста п'ятдесяти А З С в Україні та великої мережі газозаправних станцій «Спаршвайн» у Німеччині. Коли під час Революції Гідності режим Януковича впав, за екс-президентом втік і олігарх Курченко. Виїхав він, звичайно ж, до Росії, громадянином якої став у жовтні чотирнадцятого. Також повідомлялося, що тоді ж він за прискореною процедурою отримав паспорт у Сербії. В Україні та США проти олігарха досі розслідується низка кримінальних справ, у тому числі за незаконне виведення коштів. Крім того, у двадцять першому році Володимир Зеленський запровадив проти нього санкції. У липні двадцять п'ятого року Курченку заочно повідомили про підозру у розкраданні природних ресурсів на тимчасово окупованих територіях Донбасу. За даними С Б У, з сімнадцятого по двадцять перший рік олігарх незаконно вивіз з України вугільної, коксохімічної та металопродукції на понад п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. За цією статтею Курченку та його посібникам світить до дванадцяти років в'язниці.
Водночас це не заважає йому будувати бізнес та збагачуватися вже у Росії та в окупованому Криму. За даними ЗМІ, станом на двадцять четвертий рік Курченко контролював двадцять п'ять відсотків автозаправок на півострові. Також є інформація про його бізнес у Москві і навіть Сербії. Живе Курченко на підмосковній Рубльовці в особняку за тридцять п'ять мільйонів доларів. У мережі навіть можна знайти фото будинку, в якому нібито мешкає олігарх. Дружиною Курченка називають актрису Олену Римаренко, яка раніше працювала в театрі Олега Табакова. Його називали Льоня Космос, а тепер він говорить з Богом. Леонід Черновецький – відомий український політик, колишній народний депутат та колишній мер Києва. Багато хто пам'ятає його не стільки за політичними здобутками, скільки за його дивною поведінкою. Незважаючи на те, що Черновецький давно пішов з політики і рідко з'являється в українському медіапросторі, він продовжує епатувати публіку в мережі. Телеграф згадує, як виглядав Леонід Черновецький, коли був мером Києва, та розповідає, чим він займається зараз. Майбутній політик народився у п'ятдесят першому році у Харкові. За словами Черновецького, його дід Гаврило Гончаров був племінником російського письменника Івана Гончарова. У двадцять шостому році більшовики буцімто закопали його живцем за мішок зерна в селі Волчно-Бурлінському Алтайського краю. Бабусю Черновецького репресували і вислали в Сибір, де вона жила і померла в землянці. А матір політика, з його слів, у тринадцять років зґвалтував керівний працівник ка де бе. Незабаром після народження Леоніда його батьки розлучилися. Мама хлопчика була юристом за освітою. Залишившись без чоловіка, вона віддала сина в інтернат. Пізніше, вийшовши заміж удруге за театрального режисера Азімова, жінка повернула дитину у сім'ю. Закінчивши школу, Черновецький пройшов строкову службу у внутрішніх військах радянської армії. Також молодик охороняв зону у Дніпропетровській області, а потім отримав направлення на навчання у Харківський юридичний інститут, який він закінчив з червоним дипломом. У подальшому Черновецький працював старшим слідчим прокуратури Київської області, був аспірантом і викладачем Харківського юридичного інституту, а також отримав ступінь кандидата юридичних наук. Наприкінці дев'яностих Леонід Черновецький став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми та членом Вищої економічної ради президента. Також він був обраний народним депутатом України другого, третього та четвертого скликань. У парламенті зберігав лояльність до Леоніда Кучми, а з дві тисячі другого року переорієнтувався на Віктора Ющенка. У четвертому році Черновецький балотувався в президенти, однак набрав лише один відсоток голосів. Мером Києва політик був уперше обраний у дві тисячі шостому році, а вдруге у травні восьмого, вже як лідер блоку Черновецького. Також він був головою Київської міської державної адміністрації з дві тисячі шостого по десятий рік. Багато українців пам'ятають його неординарні заяви та дивну поведінку у публічному просторі.
Висловлювання Черновецького породили багато інтернет-мемів. У ті часи політик навіть мав прізвисько Льоня Космос. Воно з'явилося після заяв Черновецького про те, що він збирається полетіти в космос зі своїм котом. Під час мерства Черновецького у Києві ходило багато чуток про його наркозалежність. Відкрито про це заявив Юрій Луценко. За його словами, Черновецький був хронічним наркоманом, що й пояснювало часом неадекватні висловлювання та дивну поведінку політика. За даними ЗМІ, колишній мер Києва ще з дев'яностих років має грузинське та ізраїльське громадянство. У грудні п'ятнадцятого на своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що останні п'ять років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де у нього є нерухомість. Ба більше, у Грузії Черновецький навіть намагався будувати політичну кар'єру та створив партію «За щасливу Грузію». Втім, вже у вісімнадцятому році політик заявив, що змушений виїхати за кордон, оскільки в Україні проти нього відкрили кримінальне провадження та оголосили в розшук. У двадцять другому році у своїх соцмережах Черновецький виправдовував збройну агресію Росії проти України. Зокрема, він заявляв, що Путін не винен у війні, а Україна мала б виконувати мінські домовленості і з самого початку віддати Росії окуповані території Луганської та Донецької області. Тоді ж Офіс Генпрокуратури оголосив Черновецькому підозру за заклики визнати межі незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях. У двадцять четвертому в мережі з'явилася інформація, що політик останнім часом мешкає в ізраїльському Тель-Авіві. Крім того, судячи з дописів та відео на його сторінці у Фейсбуці, сімдесятидворічний Черновецький вдарився в релігію. Тепер він регулярно записує відео, в яких говорить про Бога
Потому что я важен для Бога.
і рекламує свої книги «Божевільна історія» та «Фантазії про злочинне або злочини без покарання». До слова, Черновецький вже не вперше використовує релігію як спосіб прославитись та збагатитись. Свого часу він активно відвідував так звану церкву Посольство Боже, яка була не більше, ніж звичайною сектою. Вдале знайомство засновника цієї організації, іммігранта Санди Аделаджі з Черновецьким, допомогло нігерійцю запустити успішний бізнес-проєкт, який до дві тисячі другого року називався «Слово віри». Ця співпраця принесла обом величезні прибутки.